Побутовий центр «ЯМаріуполь.Турбота» – це місце, де можна з легкістю вирішити свої побутові справи. Хочете змінити образ або оновити стрижку? Тоді запрошуємо вас в нашу перукарню. Чоловічі, жіночі та дитячі стрижки. Ми прислуховуємося до ваших побажань та підкреслюємо природну красу. Якщо душа бажає експериментів, пофарбуємо волосся або зробимо стильну незвичну зачіску. Ми подбаємо про ваше волосся, щоб воно виглядало просто бездоганно, адже вдала зачіска – це ваш гарний настрій. Запрошуємо вас в нашу швейну майстерню. Тут ви можете вкоротити штани та брюки, завузити речі, щоб вони сіли просто ідеально, замінити блискавку в штанах, кофті, куртці або інших речах, вкоротити рукав, підшити низ блузи, сукні або спідниці, заштопати штани або накласти латку. Дайте своєму улюбленому одягу шанс на друге життя. А ось і наша пральна кімната. У нас є сучасне обладнання, місткі пральні й сушильні машини та якісні пральні засоби. Ми пропонуємо вам заощадити свій час та нерви. Просто принесіть свої речі до нас та отримайте їх назад чистими та сухими. Ми беремо на прання курточки, ковдри, штори, одяг та постільну білизну. Ми працюємо на гарний результат. Чекаємо вас за адресою: місто Рівне, вулиця Пластова, 27.